Робиш розріз від початку грудини, от звідси, але, розумієш, е, крохмаль по-любому маєш мати, тому що ти от зараз перо відкрив, перо відкрив, добрався до шкіри, шкіру розрізав, і там буде мільйон від, е, процентів буде жир, бо в яструба буде, в яструба жир буде, в сови буде жир. І зразу присипаєш.
Свині.
Свині, блядь. Звідси до сюди робиш розріз, от такий от виходить. Піддіваєш пальцем, воно починає відходити, добираєшся до цього місця, де тут, це який то стегновий сустав або що, от, от оця кістка, от можеш попробувати руками.
Ну, а
Угу.
Але із середини добираєшся. Перерізаєш акуратненько із середини по суглобу, відділяєш, грубо кажучи, цю частину від тої, що, що на тушці.
Суглоб.
Тобто це в тебе буде тіліпатися. І як із, як із шкіру з кролика або там із, із кого там, з лиса ти чулком знімаєш, ти виворачуєш ногу на, сюди, на виворіт, типу знімаючи, доходиш аж до, аж до цієї частини, де, де буде вже просто цівка, цівка, сугубо. Тобто ти маєш вже дійти так, щоб оцей от сустав ти бачив.
Угу.
Так? Да. Тоді ти відділяєш цю кістку, викидаєш, і в тебе лишається, грубо кажучи, от тільки ця частинка. Оце от.
Угу.
Все. Вона в тебе на шкірі тіліпається, в тебе все. Це шкіра з пером і більше нічого нема. По максимуму вичищаєш тут всі ж сухожилки, ну по максимуму, що є. Допустим, у великих птахів, гуска, лебідь, щось таке, і ще, і ще робиш розріз отут, тут от, і витягуєш ці всі сухожилля, що тут є. Скажімо, там е, яструб, там, ну, голуб, е, фазан.
На пальці.
Можна просто от тут от ці сухожилля, що до, до лапок ідуть, і все, типа, можна не заморачуватися. Воно висохне, типа, воно гнити не буде. Все. То ж саме з другої сторони. Так? Тоді доходиш до анального отвору, але розумієш, типа, якби в тебе розріз тут має в цьому місці закінчитися. Тобто ти маєш пальцями зняти шкіру із надхвістя отсюда. Тобто і перерізати от по анальному отвору якби оцю частину. В тебе хвіст із копчиком лишається на шкірі, і в цій часті воно перерізано. В тебе виходить, якби, ну, тушку можеш вже взяти руками, да, і воно в тебе отак от тут буде висіти.
Угу.
І тоді знімаєш акуратно зі спини. Шкіра там тонка, може дуже легко порватися, дуже акуратно. Доходиш до Е, крил, отут от теж маєш сустав. Отут от, отут.
Угу.
Там дуже таке, ну, ці е, махові е, м'язи не дуже великі. Ти його там не відчуєш просто, але десь от в цій частині середини ти ріжеш, ти якраз дійдеш до цього сустава, що оця кістка, оця кістка, з'єднується отут ще одна кістка. От в тому місці перерізаєш, то як крило буде тіліпатися, то же саме і тут. Піддіваєш звідси, ну, виталкуєш точно так, як ножку, до сюдова.
Угу.
Дальше, до згину, дальше не йдеш, тому що на, от, от тут, от вже в цій часті, вже ця здвоєна кістка, знаєш, типа передпліччя, ну, типа променева і ліктьова, як вона там називається, так, тут та здвоєна.
До згину. І тут зломана, і ще двойна кістка.
І на ній оці махові пера, вони кріпляться до тої кістки. Якщо ти шкіру знімеш вже із цієї частини, в тебе ці пера будуть бросати. Ти їх ніколи вже не складеш так, як воно має бути. Тобто тут, отут ти вже, блин, цей розріз дробів зробив. Ну, на самом деле, воно от крило має бути чисте. Ну я би от це от чучело в роботу не взяв, бо це брак. Розумієш? От, от крило має бути.
Було в око стріляти.
І от ти відкриваєш, от ти відкриваєш тут, от, відчуваєш, от тут кістка і тут кістка.
Потім в око буде, дійсно.
Робиш розріз посередині між ними. І у відкритому, я то кажу, е, через цей розріз вичищаєш всі м'язи, що є от в цій часті. От тут в тебе вже м'яза не буде, бо ти тут кістку цю виділ, видалив. Цієї кістки в тебе тут нема. От, от, от цієї, от, от попробуй рукою, от цієї кістки в тебе вже не має бути. Тут має бути просто пустота. Так? Кістка залишається от тільки ця, і от і тут ще чуть-чуть є. Але ця от, з цієї не заморачуєшся взагалі. У таких птахів, у великих лебедів робиш і тут доповнительний розріз. Бо тут більше м'яса. В цьому стільки там не буде, воно засохне. Але цей обов'язково вичистити. Після того, як вже складаєш, е, після, ну, коли вона вже оброблена в тебе хімією, все, сюди чуть-чуть ватки і це зашиваєш. Стараєшся так, щоб це перо було, ну, відтягнуто, тоді зашив, цим прикрив і воно акуратно маскируєш. Якщо ти плануєш його робити з сложеними крилами, особо не заморачуєшся з цим. Що то там пояк пошмав, бо то ж видно не буде. Якщо з розпростертими крилами, цьому, цьому, цьому участку треба дуже багато уваги приділити. Все, тобто крила ти очистив, все, так? Залишається голова. У яструба голова в тебе пролізе через шию. Ти її вивернеш наружу, акуратно треба буде в цій частині, де е, вуха, бо яструба теж вуха мають. Десь у них буде. Ну, замаскирований вушний отвір, але він є. У сови хорошо видно. Вуха, очі. Щоби не порізати, по-перше, от відчуваєш, тут от у яструба є така, типа, ну, брова, бровова кістка, так. От, скажімо, фазана її нема, тут є. Її дуже легко потім зрізати. Якщо ти її зріжеш, хана.
Тобто акуратненько, да? Е, повіки мають остатися. Повіки мають остатися на шкірі. Очі лишаються в черепі. Так? Все. Дійшов до дзьоба, не відрізаєш далі, лишаєш. Тобто в тебе, ну, череп позаду відсікаєш від шиї, в тебе лишається череп. Так? Череп скоблиш від м'яса повністю. В задній частині робиш чуть-чуть більшу, розковирюєш дирочку, витягуєш мозок. Все повністю. Те кістка має бути без очей, без м'яса, е, е, язик, вот это все, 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 все. Вот ця кістка, ну, щелепа нижня, череп, без мозга, без нічого, без очей. Все. Вот воно в тебе, грубо кажучи, така тряпочка, блін, із цією кісткою, з цією, з черепом і з цими ножками. Копчик теж файно очищаєш. Все. Обробив хімію, протер там, то все.
Якою хімією?
В ідеалі миш'яковистий натрій. Ну, чи знайдеш, я думаю, не знайдеш. Можеш попробувати мідним купоросом. Файний насичений розчин мідного купоросу. І, мі... і мідним купоросом обробляєш. Обробив, протер добре, протер, пропер.
Це обробляється тільки середини шкіра чи все повністю?
З середини, ні-ні-ні, із середини ти протираєш, воно має бути добре, таке м'яке, бо, по-перше, воно тобі виконує дезінфекцію, е, фіксуючу таку, якби, ну, роль, а по-друге, воно розм'якшить шкіру. Єдиний недостаток, недолік, якби, мідного купоросу в тому, що якщо воно попадає на світле перо, лишиться синій відтінок. Тобто акуратно з ним.
Угу.
Допустим, з тим миш'яковистим натрієм воно такого не є. Ну, воно і проникає, миш'як він проникає, сполука миш'яку проникає в перо. Е, мідний купорос не проникає. Тобто, грубо кажучи, от якщо ти мідним купоросом то зробиш, то він доступний, з ним, ну, типу, його дістати легко. То, ну, як мінімум, раз, два рази в рік, раз у півроку, е, чучело треба обробити. Ну, рейдом якимось там від молі.
Угу.
Так, тобто кажеяди його можуть не їсти, але міль його по-любому буде їсти. А якщо миш'яком обробиш, то його десять років навіть міль облітати буде. Ну, значить, не суть. Ну і далі вже приступаєш до зборки. Все, ти обробив, ну в тебе м'ягенька шкіра, бо якщо вона засохне, то ти з нею нічого не зробиш. Е, коли обробив, вона в тебе стала м'ягенька, вона подається як хочеш. І починаєш набивати. Значить, робиш з самого начала заготовки. Саме перше це заготовки. Значить, або алюміній, або мідна проволока, ну, по січенню яка, ну, півторашка, два з половиною, то щоб, щоб вона гнулася, але щоб вона тримала. Тобто, якщо це мідь буде, хай буде два з половиною квадрата, міліметрів квадратних, типа п'ять, п'ять проволочок. Ну, хоч такої от десь довжини, ну, сантиметрів тридцять-сорок, так? Робиш собі таких п'ять е, проволочних заготовок. І е, по формі тушки, ну, він кажеться великий в тебе, да? Але коли ти відділиш крила, ноги, шию, голову, в тебе лишиться от як кулак м'ясо, да? От приблизно по, по такій величині береш сіно.
Звичайне сіно, більший жмуток, хорошо його скомкуєш і береш звичайні нитки і починаєш його отак от обматувати. Тобто маєш отримати клубок із сіна, але такий, ну, плотний, жорсткий такий клубочок по формі тушки.
Ага, чекай, у твоїй машині є рік.
Все. Поміряв його в шкіру, тобто запас по, по сторонам маєш мати.
Рік в машині є мій Рік.
Це в тебе буде основа.
А, і рушниці позабирайте, хто там свої позабирайте, киньте туди у вас.
Тоді е, мідна проволока, яку ти собі заготовив, значить, одна йде в голову, то ти її кріпиш в голові, засунув через ту дирку, через яку ти мозок витягував, загнав її аж сюди от у дзьоба і прив'язав там із середини, ну там буде, коли очі витягнеш, то буде там посередині такий як проміжок.
Це вже без нас їхали, ну мається на увазі, у Львові вже до нами туди.
І от через той проміжок ти прив'язуєшся до тої проволоки, фіксуєш її там. Дві проволоки йдуть в крила. Із середини сюди, і от заганяєш її аж у цей от, ну, палець я його називаю, да? От туди з середини засунув, прив'язав знову ж таки до одної з кісток. Все, воно, воно в тебе так буде, тому що дріт буде рівний. Так?
Ну так.
То же саме і тут робиш, і заганяєш в ножки. З середини чи з внутрішньої сторони, от ти її туди пропускаєш, воно в тебе пішло, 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 і туди от знизу воно в тебе вийшло. Бажано її ну, гострою зробити кінець, типу, щоб, ну, загострити, воно тоді легше піде. Вийшло, лишаєш тут собі запасу, щоб потім зафіксувати на підставці. Всередині маєш п'ять кінців, грубо кажучи, да, з проволочки. Типу одна в голову, два в крила і два в ноги. От тут у тебе п'ять кінців. От їх фіксуєш у цій тушці, яку ти з сіна зробив.
Угу.
Заслав сюди, заслав сюди. Всі, е, ну, як ти сказати, е, там література або там якісь, якісь посібники, всі рекомендують його зразу тут зафіксувати і потім набивати. Але от я до того дійшов, ну, власним шляхом, власними помилками. Якщо ти зразу зафіксуєш, ти ніколи не вгадаєш у потрібній довжині. Ти або довше зробиш, ти потім крило, воно в тебе так буде торчати, або менше буде, коротше не вложиш. Тобто зразу не фіксуєш, ти його загнав туди, але так, щоб ти міг собі його шевелити. Бачиш, як крило йде? Один згин, тут маєш другий згин, і тут маєш іще один згин. От то же саме маєш з проволоки зробити. Бажано вгад-, ну, угадати з довжинами. Так, зробив ці собі згини, от воно вже в тебе отак от лежить. Вже проволока є, вона вже його тримає. З ногами особо не заморачуйся, і саме головне голова. Тобто, видовжиш шию, вона в тебе буде витягнута, і ти її нікуди не дінеш.
Покоротиш, ну, получиться от, от, от таке, розумієш, типу, тобто з довжиною теж треба буде вгадати. І починаєш е, набивати сюди вату. Використовуєш звичайну вату. Вату ну, набивати можна багато чим, але вата чим добра, що її може розпушити і вона легко піддається. Тобто, ну, ватою. Старайся завжди робити симетрично. Скільки насунув зліва, стільки ж справа, щоб однобоке. І вже по чуть-чуть собі тоді фіксуєш то, що ти маєш в ідеалі получити. Дуже добре собі перед тим, як приступити до набивки, от до, до зняття шкіри, представити собі, що, то, що воно в тебе взагалі має получити в ідеалі. Тобто ти маєш ярко представляти то, що воно має бути. Яструба, в принципі, з яструба я би не починав, бо його важко робити взагалі, по определенню, даже, тобто, щоб форма нормальна була. Але приблизно маєш бачити, що от, тебе, от, от воно в тебе має таке бути, так? Значить, підсунув шию, підсунув сюди, туди, і дивишся вже по, по довжині дров. Треба тобі чуть-чуть підняв, треба тобі трошки опустив, десь з тим граєш. Підсунув сюди, підсунув сюди, по довжинам лап те же саме. Все, виклав все ватою, хвіст тебе поки що тіліпається. І от маєш цей розріз, і ти його зашиваєш звичайними нитками, зігзагообразно. Зшив, все, в ідеалі зашив, тут тебе проволока торчить. І е, у хвіст в самому кінці отака спіца, просто от такий проволочки кусочок, загнув його е, такою якби петлею, да? Типа, і от сюди в цю частину проткнув і туди загнав у то сіно, зафіксував його. Як тобі треба, ти собі його так поставиш. Ну.
Тобто ця проволока виходить просто опорою для пір'я хвоста.
Е, воно даже, воно не тільки для пір'я, воно там, там ця кісточка буде.
Петля.
От візьми в пальці попробуй, там є, ну, копчик так називаємо.
Мгм.
І то воно як кістка, ти його почистиш, і через ту середину кістки ти посунув, і воно буде там держатися. Тому що хвостові пера, вони там фіксуються.
А як е, хвостові пера роз, е, цей, розтопирюють?
Ну, от форму, форму вже мусиш давати, е, якби задавати сам.
Копчиком.
Ти їх мусиш спочатку якимось правилочкою їх розтопирити, якщо хочеш, щоб вони тебе так засохли.
Угу.
Розумієш? І от як воно в тебе вже засохне, який ти йому вигляд задаш, от так воно і буде. Тобто чучело буде сохнути в залежності від величини від, і температури, ну, в основному в кімнаті, так, сушиш. Тобто ти його готовий можеш вже прямо на підставку. Мені, я як е, роблю, допустим, якщо я його вже склав, воно в мене вже такий вигляд має, як я хочу, акуратненько або бінтом, або ниткою ти йому зафіксував, ти йому... Тому що буває таке, що крило, от Хочеш, щоб воно так стояло, воно в тебе отак відходить. Так от ти його поставив, отак, склав, сложив його і зафіксував чимось. Але не перетискаєш, бо якщо перетиснеш так, що буде рубець, і він в тебе так засохне, то він в тебе так і залишиться.
Ну ясно.
Розумієш? Тобто от приблизно от така от система. Е, окремо про очі. Значить, очі маєш зробити або з пластику, або, ну, відкриваю великий секрет. Якщо зробиш з пластику, ніколи не будеш мати такого живого блиску, як є. Я використовую обичну лампочку. Маленькі лампочки, що, що були колись гірлянди.
Вау!
Маленькі лампочки, які були колись гірлянди. Цоколь відрізав, опукла сфера лишилася. Середину смолу цяпнув, маєш чорну цятку. Збоку хочеш фарбуєш, не хочеш не фарбуєш. Якщо лишиш навіть чисто чорними, воно кидатися в очі не буде. Але такий живий блиск, що капець.
Ясно, дякую.